Ребятулі, ми на Привозі, показую вам рибку, хамсичку, малосолочку. У нас тут дуже великий ряд. Приходите в любого, вона вся свіженька, пробуєте, вибираєте, дають попробувати. Там Альонка торгує, тут Надюша торгує. Все смачненьке. Дивіться, яка хамсичка є. 150 хамсичка. Шикарна. Можна попробувати прийти. Отакий ряд, ідете, йдете, в кого хочете, в того й купуєте. Так, і васі, скумбрія, дивіться, і васики.
3, 5.
20 і 25 гривень штучка, да?
Так, добрий день.
Приветики. І васики, хто любить, дивіться, і скумбрієчка по чому? Це за кілограмчик, да?
190 кілограм, а так все. Була і сільодочка, була і кілечка свіжоморожена, була хамса двох видів, все продала.
А, в смислі, ви все розпродали?
Сьогодні субота.
Красотка. Красоточка. Тому, дівчатка, молодець.
Хто рано встав, того й тапки.
Приходьте, вибирайте. Всім гарного дня.
Приходьте до Надюшки.